Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Чистая. Nick, can you come here, please? You know, give your candle to one of them, and I want you to take the money out of it. And then realize there is money, take the money out of each one, because I don't want it on the side. Right here, whatever you have in there. Everything on the side, so you don't have the money in the way. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нема святого, крім Тебе, Господи, Боже мій. Камені заповітів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Житейське море, бачивши хвильоване море, спокус. When you open it, open them for me to the first page, it's got to be the, the, the names. Ще і ще у спокою Господу помолимо. Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, всіх відійшовших членів Свято-Юріївської громади з їхніми родинами, прихильниками і всіх спочилих рабів Божих, Миколи, Онисі, Григорія, Василя, Романа, Нелі, Домки, Леоніда, Павла, Василя, Олександра, Володимира, Євгенія, Марії, Йоанни, Анни, Йоанни, Ольги, Василя, Олександра, В'ячеслава, Ніни, Віри, Тетяни, Віри, Йоанна, Віри, Миколи, Тетяни, Віталія, Михайла, Наталії, Анатолія, Петра, Олени, Василя, Надії, Івана, Людмили, Ольги, Олександра, Ганни, В'ячеслава, Григорія, Фому, Фрофоми, Горпини, Лариси, Ніни, Наді, Віталія, Дмитра, Микола, Миколи, Романа, Марії, Олі, Федора, Христини, Арсенія, Галини, Прохи, Прохори, Юлію, Юлія Василя, Зиновії, Марії, Софії, Катерини, Антона, Сергія, Олени і всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих рабів Божих, Вікторії, Станіслава, Надії, Володимира, Вікторії, Анатолія, Катерини, Анатолія, Ольги, Миколи, Люби, <coughs> Василя, Марії, Миколи, Василини, Володимира, Олександра, Леоніда, Олександра, Мирона, Ганни, Марії, Григорія, Меланії, Михайла, Михайла, Лесі, Івана, Марії, Марії, Чеслава, Надії, Мар'яна, Омеляна, Олексія, Наталії, Григорія, Михайла, Віри, Володимира, Ніни новопреставленої, Віталія, Павла, В'ячеслава, Клавдії, Зиновії, Вікторії, Нікіфора, Валентини, Владислава, Сергія, Параскевії, Олени. І всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих рабів Божих, Олени, Ан... Анатолія, Андрія, Єрея, Ірини, Олі, Петра, Надежди, Сергія, Варвари, Тетяни, Вікторії, Христофора, Василя, Тимофія, Анни, Домініки, Федора, Дарії, Пилипа, Марії, Івана, Павла, Сергія, Ксенії, Ан... Алини, Лілії, Михайла, Андрія, Христини, Антоніни, Антона, Анатолія, Олени, <coughs> Надії, Богдана, і всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих <coughs> рабів Божих, Матвія, Ганни, Григорія, Анни, Петра, Наді, Катерини, Марії, Оксани, Степаниди, Якова, Семена, Оришки, Теклі, Нікіфора, Степана, Степана, Василя, Володимира, Андрія, Андрія, Юлії, Ольги, Петра, Жанги, Віола, Ліони, Олівії, всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих рабів Божих, Олександра, Каліни, Анни, Сергія, Івана, Анни, Олександра, Володимира, Никифора, Іларі, Ларія, Анни, Іларіона, Іоанни, Андрія, Митрофана, Павліни, Павла, Анатолія, Андрія, Дем'яна, Ольги, Анни, Василя, Симона, Євгена, Марії, Анісі, Олени, Григорія, Григорія, Софії, Олександра, Розалії, Олександра, Дем'яна, Петра, Анни, Ярослава, Юрія, Миколи, Євгена, Анни, Даглас, Тетяни, всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих рабів Божих, Івана, Юрія, Дмитра, Михайла, Михайла, Івана, Миколи, Анни, Розалії, Марії, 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 Михайла, Катерини, Івана, Миколи, Петра, Анни, Юлії та Миколая, Мілі, Милі, Теофілі, Христини, і всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих рабів Божих, Ігоря, Олександра, Марії, Віри, Володимира, Романа, Андрія, Дони, Дерен, Павла, Анни, і всіх спочилих родичів їхніх, І всіх, і всіх, всіх спочилих рабів Божих Михайла, Олексія Матрони, Єфреми Григорія, Семена, Миколая, Килини Марії, Раїси Марії, Василя, Павла Миколая, Сергія, Анастасії, Євдокії, Євгенії, Палагії, Катерини, Івана, Анни Миколая, Стефанії, Єлисавети, Єлисавети, Антоніни, Євгенії, Зена, Зинаїди, Миколая, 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 Андрія Михайла, Петра, Людмили, Анни Павліни, Юлії Григорія, Анни Люби, Богдана, Ульяни, всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих рабів Божих, Анни, Андрія, Марії, Оксани, Івана, Юлії, Діонісія, Ігоря, Марії, Івана, Ганни, Степана, Ганни, Оксани, і всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих рабів Божих. Василія, Євгена, Григорія, Григорія, Вероніки, Марії, Лікери, Касандри, Миколи, Лікерії, Дмитра, Олександра, Віктора, Гарпини, Емілія, Євліти, Євстини, Марії, Івана, Анни, Григорія, Миколая, Миколая, Дмитра, Вікторія, Іларіона, Лин... Ленора, Мидора, Олени, Івана, Лілії, Миколая, Мелані, Євгенії, Зиновії, Левана, Марії, Івана, Георгія, Катерини, Аркадія, Миколи, Олександра, Лікери, Анни, Юліти, Миколая, Теофілії, і всіх спочилих родичів їхніх, і всіх спочилих рабів Божих, Юрія, Ігоря, Наталії, Максима, Катерини, Віктора, Еви, Марії, Івана, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Господь благословив душі їхні там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, прощення гріхів їхніх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи, помолімо. Бо ти Воскреслого життя і спокій спочилих рабів Божих, згаданих, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Алілуя. Упокой, упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Благословимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога. Повсякчас і на віки вічні. Амінь. Бога людям неможливо бачити. Чи ангельські, через тебе всечиста явилася втілене. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси упокой, і прийми До блаженного життя з тобою, чоловік любець. Во церкві, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до пекла зійшов і кайдани законних зняв, ти ж душі рабів Твоїх спасе упокой. І повсякчас, і на віки вічні, амінь, єдина чистая, непорочна, Діва, що Бога безгрішно породила, молися за спасіння. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за спокій душ спочилих рабів Божих згаданих і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і прощення гріхів їхніх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господеві помолімо. Боже, дух і всього тілесного, ти смерть переміг і сили диявола знищив життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, в покой душ спочилих рабів Божих, згаданих у місці світлому, місці квітучому, місці спокою, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою. Як милосердний чоловіколюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти воскресений життя і спокій спочилих рабів Божих, згаданих Христе Боже наш. І ми Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і з Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що, що живий і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, душі від наш представлених, згаданих і всіх відійшовших членів Свято-Юріївської громади з їхніми родинами і прихильниками, оселях праведників оселить на лоні Авраамовому упокоїть і до праведних приєднає, а нас спасе й помилує, бо він благий, а чоловіколюбний. Амінь. Блаженному спині вічний спокій подай, Господи, відійшовшим членам Свято-Юріївської громади з їхніми приятелями, родинами, прихильників, і сотвори їм вічною пам'ять. Шлем і ті, що ти їх вибрав, воїна, Господи. Душі їхні перебуватимуть у блаженстві. І пам'ять їхня буде з роду в рід.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бог нехай їх ублажить і до праведних приєднає, а нас спасе і помилує, бо він благий, а чоловіколюбний.